Що на що відповісти? Де Потап? Сонечко, ми ж не близнюки ходити разом. Сьогодні НК.
Настя Каменських вперше прокоментувала, чи розлучається з Потапом після того, як колишня підлегла Джіпсі заявила, що репер хотів схилити її до любовних відносин.
Ви на мене так дивитесь, я не розлучаюся з чоловіком, у мене все добре. Треба Потап? Подзвони йому, напиши йому і запитай в нього.
Як ви знаєте, коли почалися розмови про ймовірну зраду Потапа на фоні сильного стресу, я так розумію, що у Насті відбувся рецидив захворювання і вона втратила голос.
Я втратила голос через новоутворення у голосових зв'язках.
Але Настя вирішила все одно не відміняти своє гастрольне турне та не залишати прихильників без концертів. Прихильників Каменських не бентежить, що улюбленій співачці важко дається спів, і, дивлячись відео виступу, вона періодично зупиняється. Але шанувальники підхвачують текст пісні та співають залом.
Я тобі обіцяю, бути тобі морем, небо, бути зоряним, обіцяю, обіцяю.
Також співачка в своєму інстаграм постійно звітує, як проходить лікування для відновлення голосу в перервах між концертами. Хоча за версією Насті розлучення не буде, але тато пліткарів Беспалов вже все знає та розповів ексклюзивну інфу. Посилання на це відео в першому коментарі.
Ексклюзив якого ніде немає. Ми перші. Потап і Настя розпочали офіційний процес розлучення і поки що це приховують.